Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Щодо завершення війни і мирних ініціатив. Сьогодні, як ви знаєте, до Києва прибула, так би мовити, африканська делегація. Президент Південно-Африканської Республіки приїхав з візитом у Київ, а разом із ним глави африканських держав та урядів Африки, які беруть участь у африканській так званій миротворній місії. Це, зокрема, Замбія, Коморські острови, Республіка Конго, Єгипет, Сенегал та Уганда. Після Києва вони мають намір відвідати Москву, як заявляється. А спочатку африканська миротворча делегація оглянула російську техніку біля Михайлівського собору у Києві, а потім вирушила до Бучі. Лідери африканських країн відвідали церкву святого апостола Андрія Первозванного та місце масового поховання 458 цивільних, вбитих росіянами. Коли на Київщині та в більшості областей оголосили повітряну тривогу через загрозу удару російськими крилатими та балістичними ракетами, Офіс президента ПАР спершу повідомив, що той перебуває у Бучі, а пізніше знімальна група Reuters бачила, як африканські лідери прибули до Києва та зайшли в готель для того, аби скористатися бомбосховищем під час ракетної атаки на столицю. Як ви знаєте, сьогодні по Києву росіяни випустили 6 кінжалів, а крім того 6 ракет і ще 2 безпілотники. І це така наймасовіша атака за останні тижні. Так от, на тлі повідомлень про вибухи, речник, зокрема, президента Південно-Африканської Республіки заявив, що місія африканських лідерів у Києві все йде добре і за планом. Невдовзі розпочнуться переговори із Володимиром Зеленським, під час яких буде представлено африканський так званий мирний план. Ну і разом з тим з'явилося, власне, повідомлення, що делегація ПАР фактично заперечує ракетний удар росіян по Києву в день візиту місії. Зокрема, про це повідомляє якраз південноафриканський телеканал News 24, і вони посилаються на помічника президента Південно-Африканської Республіки. Він заявив, що його спантеличило, що на другому році широкомасштабної війни українці продовжують займатися своїми справами після відбою, одразу після відбою повітряної тривоги. От я зацитую, зокрема, його повідомлення. Ми всі були спантеличені, коли нас відвезли назад до готелю, і ми проїжджали вулицями, де люди вели звичайний день. Це дуже дивно і в якомусь сенсі є навмисною дезінформацією, заявив речник південноафриканського президента. Він також стверджує, що делегація не чула вибухів. Ну, от, власне, такі маємо дуже суперечливі повідомлення від південноафриканської делегації. Що ж, я ще хочу розповісти вам про суть фактично того мирного так званого плану, який привезли в Київ сьогодні власне африканські лідери. Reuters повідомляє із посиланням на проект документа, який опинився в розпорядженні агентства, що йдеться про низку заходів, які могли б бути запропоновані африканськими лідерами в рамках першого етапу їхньої взаємодії з Україною та Росією. Так от, за даними агентства, ці заходи можуть включати виведення російських військ, щоправда, частини, вивезення тактичної ядерної зброї з Білорусі, а натомість призупинення дії ордера Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна та послаблення санкцій. Ну, от, власне, угода про припинення бойових дій, згідно з документом, має супроводжуватися переговорами між Росією і Заходом. Тобто виглядає так, що начебто Україна в цьому процесі не є суб'єктною. Ну, я нагадаю, що, власне, напередодні була інформація, коли президент Південно-Африканської Республіки заявляв, що потрібно негайно припинити бойові дії, і це має стати фундаментом для подальшого миру, а про виведення російських військ можна буде говорити пізніше. Ну, от фактично таке повідомлення. Але, знаєте, що б там не стверджував помічник південноафриканського лідера стосовно того, так були, власне, ці вибухи в Києві, і як їм здається, що фактично це якась начебто дезінформація, так чи інакше ми прекрасно розуміємо, що Росія сьогодні вкотре атакувала українську столицю, і справді дуже дивно і багато питань виникає до того, що, власне, атакувала якраз в день візиту тої самої місії. І очільник нашого Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба назвав ракетну атаку, власне, на Київ меседжем Африці. Давайте послухаємо.
Путін зміцнює довіру, завдавши найбільшого ракетного удару по Києву за останні тижні, саме під час візиту африканських лідерів до нашої столиці. Російські ракети – це повідомлення Африці. Росія хоче більше війни, а не миру.
Саме відреагували і в Європейському Союзі. Зокрема, там звернули увагу на те, що візит африканських лідерів до Києва знову ж таки супроводжувався черговою ракетною атакою Росії. І, як заявив представник Єврокомісії Петер Стано під час брифінгу у Брюсселі, африканські лідери зараз у Києві і їх привітали дуже особливим чином – новою ракетною атакою Путіна. Тому він сподівається, що це допоможе, власне, південноафриканським лідерам зрозуміти, хто є агресором, як агресор поводиться і які його справжні наміри.
За словами представника ЄС, Європейський Союз вітає будь-які значущі і серйозні зусилля для досягнення миру, бо ніхто не хоче миру більше, ніж українці і європейці. Але для цього, як наголосив Стано, треба говорити з жертвою агресії. Тому це добра ідея, що африканські лідери у Києві через рік і 4 місяці після повномасштабного вторгнення. Але мир, власне, може настати негайно і в тому випадку, коли Путін припинить тероризувати український народ і виведе своїх вбивць фактично та мародерів із української території, заявив представник Європейської комісії. Ну і вже президент Володимир Зеленський фактично після переговорів із представниками і лідерами африканських країн сьогодні у Києві також заявив, що мова йшла про справедливий мир без жодного російського шантажу і обману. Зацитую ще, власне, пряму мову Зеленського: припинення військового російського терору і виведення всіх їхніх військ з території України. Це те, що здатне зупинити цю війну. Україні та світу не потрібні ні заморожені конфлікти, ані тліючі війни. Потрібен мир. Ну і, власне, коментуючи сьогоднішній ракетний удар по Києву, Володимир Зеленський заявив, що Путін або не контролює свою армію, або він неадекватний.